Парламентська асамблея Ради Європи визнала Путіна диктатором, а Росію диктатурою. Черговий факт замору риби зафіксовано у Хмельницькому. Про це і не тільки. Інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. В нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Армія РФ обстріляла Берислав. Є загибла та поранені. Дроном «Камікадзе» окупанти поцілили в авто з людьми. В машині перебували двоє місцевих жителів. Через численні ушкодження на місці загинула жінка 34 років. Її 36-річного чоловіка госпіталізували у вкрай важкому стані. Внаслідок скиду гранати з безпілотника постраждали ще двоє людей. Це 79-річна жінка, яку госпіталізували у стані середньої тяжкості. В іншого чоловіка контузія, поранення кінцівок, голови, спини, повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Служба безпеки України разом з ВМС Збройних сил України атакували носій крилатих ракет «Буян» та корабель «Павел Державин» завдяки експериментальному озброєнню морських дронів. Деталей у СБУ наразі не розкривають, але додають, що обидва судна були уражені морськими малюками з експериментальним озброєнням. Після першого підриву російські тральщики та водолази так і не змогли виявити наше ноу-хау. Вчора пощастило підводному човну «Алроса», який поки що зумів втекти від наших розробок. А от носій крилатих ракет «Буян» повторити подвиг «Алроси» не зміг, тому був сьогодні уражений на Севастопольському рейді експериментальним озброєнням морських малюків, розповіли організатори спецоперації. ПАРЕ визнало Путіна диктатором, а Росію – диктатурою. Також Парламентська асамблея Ради Європи закликала всі країни виконати ордер на арешт Путіна, який виданий Міжнародним кримінальним судом, і заарештувати його. Крім того, закликала всі країни після того, як закінчиться його президентський термін в березні наступного року, вважати його нелегітимним і зупинити всі контакти з ним. Незважаючи на присутність в ПАРЕ представників Вірменії, Сербії та Туреччини, це рішення прийнято одностайно, повідомив член української делегації у ПАРЕ Олексій Гончаренко. Черговий факт замору риби зафіксовано у Хмельницькому. Вчора, 12 жовтня, представники Хмельницького рибоохоронного патруля спільно з іншими державними установами провели обстеження ділянки річки Немийка у Хмельницькому, що поблизу вулиці Полюя та Депутатської.
У результаті ними було зафіксовано загибель 72 екземплярів водних біоресурсів. При обстеженні водного об'єкта встановлено, що водне плесо річки мало неприродній сірий колір, вода була каламутна. Також відчутний різкий неприємний запах. Спостерігалось і явище масової задухи водних біоресурсів, інформують у рибоохоронному патрулі. Фахівці відібрали проби води в місцях загибелі риби для проведення лабораторних досліджень. Висновок про те, що стало причиною замору водних біоресурсів, спеціалісти нададуть після них. Для автобуса, що курсує у Хмельницькому за маршрутом номер 3, близько 4 років втретє міняють маршрут. Останню зміну прийняли вчора, 12 жовтня, на засіданні Хмельницького міськвиконкому. Отже, спочатку автобус за маршрутом номер 3 курсував з мікрорайону Озерна в центр міста до зупинки «Філармонія». Згодом маршрут продовжили, і трійка почала рухатися далі у мікрорайон Дубове. Остання зміна маршруту передбачає, що автобус з Дубового рухатиметься ще далі у мікрорайон Ракове, і кінцевою зупинкою нього буде кладовище. Щоправда, наразі невідомо, чи курсуватиме автобус номер 3 у суботу та неділю, адже раніше для нього ці дні були вихідними. Планується, що на маршруті працюватимуть середньогабаритні та великогабаритні автобуси. На цьому ми з вами прощаємося, але зовсім скоро ми повернемося зі свіжою порцією новин. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Тихого і мирного дня. Бережіть себе.